Трамп був емоційний, і Трамп привів в Конгрес простих американців, представників спорт, спортивного середовища, жінок, які втратили своїх дітей через насилля на вулицях. Він сказав, що це мігранти вбили. І він робив емоційні речі. Закон підписав, який назвав ім'ям жінки, яка постраждала. Е- закінчилася її спортивна кар'єра саме із-за того, що е- гендерно змінені позиції статі, коли чоловік фактично в жіночій лізі, фактично біологічний чоловік на той момент, да, в жіночій лізі виграв у неї е, на спортивних змаганнях. Був ще один момент, коли один із заповідників було названо ім'ям дівчинки, яку вбили, жорстоко поглумилися над нею, теж мігранти. І дуже багато емоційних відсилок.